Ось головна ілюзія молодих жінок.
Як часто хлопець повинен дарувати квіти?
Ну, хоча б раз в 2 тижні. Ну, по святах це точно має бути.
А по яких святах? Католицьких чи православних?
Католицьких. <laughs> Дівчина дуже довольна, коли їй дарують квіти. Хлопці, даруйте своїм дівчатам квіти.
А добре, а як ти вважаєш, от хлопець тобі дарує раз в 2 тижні квіти, ти маєш по щось дарувати хлопцю чи ні?
В нього є я красива. <laughs> Ні, ну звичайно, я теж приділяю йому увагу.
Тобто ти увагу, а він тобі квіти, да?
Ну так.
Що означає енергія та красота? Буду відвертою, коли я була молодшою, я й сама мала таку призму мислення. Думала, що достатньо моєї енергії та красоти, але час йшов, і я мудрішала. Шановні жінки, чоловіки теж приходять в стосунки бути щасливими. Чи повинен дарувати чоловік квіти? Чоловік сам обирає, дарувати чи ні, навіть коли знає, що ви любите. Говоріть відверто про свої очікування, без оцих ярликів "повинен". І друге, як ви вимірюєте власну енергію? Правильно, це не більше як пусті слова. Якщо ви хочете, щоб чоловік прагнув у вас вкладатися, то станьте тією жінкою, яка дає щось взамін. Також вкладаючи свого чоловіка як часом, турботою та грошима. Напишіть свою думку внизу, цікаво буде почитати.